Я опираюсь завжди на послання від вищих сфер буття, а не від того, що нам показують аналітики, які висловлюють свої думки, вони висловлюють їх з позиції причинно-наслідкових зв'язків. Це видима частина реальності. Але є ще невидима частина реальності, в якій задіяні і перетинаються дуже серйозні інтереси і тих прихованих латентних структур, які все ще намагаються керувати земним життям, і вищих сфер буття. Я опираюсь завжди на послання від вищих сфер буття, а не від того, що нам показують, тому що нам же ніколи не покажуть, так би мовити, всю палітру цих інтересів, цих взаємин і так далі. Нам покажуть якусь частину. Виходячи з тої частини, ми намагаємося робити якісь такі висновки і дивитися на причинно-наслідковий зв'язок. Я говорив про те, що у Трампа дуже простий вибір. Йому не дадуть сидіти на двох стільцях і вдавати, що так правильно. Його змусять до вибору, він його зробив. І тепер він буде слухати не тих радників, які представляють там інтереси якоїсь із сторін, а він тепер буде слухати поради звідти. І тому Трамп буде діяти в інтересах України. Забудьте ви про цю всю аналітику, вона дуже ситуативна і дуже поверхнева. Внутрішню суть ситуації бачать тільки люди бачащі.